Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Поки бабуля з онучками в Вроцлавії відпочиває, дід, згадаючи своє дитинство, попросив бабулю ще перед від'їздом наробити голубців із перлової крупи. Ох, це моя найулюбленіша страва, тому що всі, всі ті голубці із рису це не для мене. Вони не мають того смаку. Ось доварюється картопля у мундирах. Це колись у нас так, як згадаю, як малим був, у нас на весілля варили, та й на всякі такі масові забави варили кільканадцять таких великих каструль голубців у печах, а у печі зварені голубці мали особливий смак. Вони були, як ще подавали на стіл зі шкварками, то голубці, зварені в печі, і картопля в мундирах. Самі по собі голубці, можливо, і не такий смак, а картопля в мундирах їх доповнює наскільки, що це, це, це не описати, це, це чудо. Смак. Мені з дитинства так полюбилося, полюбився той смак і запах свіжо зварених голубців у печі, що я би був готовий тепер їсти їх все життя, хоча дружина робить спротив деколи, але це найкраща їда. От така, друзі, буде тепер насолода моя. Дякую вам. Аби сте знали, спробуйте. Це чудово. Будьте здорові, до наступних зустрічей у відео.